Аркан Світ в Таро Манари. Про що цей аркан? Недарма астрологічна відповідність планета Сатурн. Це планета дисципліни, влади, волі, контролю. Це вже символ такого от досвіду якогось, якихось досягнень. І таким і є цей аркан. Ця чарівна дівчина, вона не дарма повернулась до нас тим місцем, яке я закрила, щоб мене не забанили. Тому що вона дуже самовпевнена. Вона вважає, що вона вже підкорила світ. Ви бачите, на чому вона сидить. Причому вона діє іноді навіть агресивно. В неї в руці револьвер, і вона в ковбойських чоботях. Тобто така енергетика аркану: самовпевненість, самоконтроль, досягнення, реалізація, досвід, якого вже немало на сьогоднішній день. На ситуацію, це коли ситуація нарешті завершилась, завершилась вдало, або навпаки, виходите на новий рівень. Ну, ми в Манарі говоримо про стосунки, тому це часто, коли завершились якісь стосунки, або навпаки, ви нарешті добились уваги якоїсь людини. Або вашої уваги хтось добився, або добивається. Тобто, якщо на ситуацію. Якщо на особистість, то це досить зверхня людина, трішечки агресивна, якій абсолютно байдуже на вашу думку і на думку, в принципі, всіх оточуючих. В неї свій шлях, який вона пройшла, вона має вже багаж знань, умінь, досягнень, і, в принципі, вона вважає, що вона має право себе так вести. Да? Якщо, наприклад, на перспективи стосунків, це стосунки будуть непростими, тому що, скоріш за все, доведеться підтягуватись до рівня партнера. Можливо, навіть партнер буде трішечки такий аб'юзивний. Але це партнер надійний, з яким можна йти, розвиватись, і сумно точно не буде. Якщо дуже поверхнево, коротко, то так. Більше інформації в моєму навчальному курсі також заглядайте в мій телеграм-канал «Adekvatna vidma», там багато цікавих тем. І, звичайно, всіх чекаю на особисті розклади. Аркан Світ в Таро Манари. Про що цей